Доброго дня, наші любі клієнти! У нас нове надходження, осінь, зима, чоловічий жіночий мікс. І ми хочемо трошки розказати вам про те, що ми зараз наразі маємо. Ось така класна 100 грамівочка. Подивіться, шикарного брендового зараз кольору. Це розмір L, жіноча. Ось така шикарна, стьобана, м'якенька, дуже тепла жилеточка. Я думаю, що це універсальна і для чоловіка, і для жінки може бути. І вона на кнопочках, дуже зручно. Розмір L. Шикарна, брендова, теплюча, це як куртка. Подивіться, ось така фліска. Розмір 2XL, а може навіть і 3. Це ось така спортивна фірма. Подивіться, Best in Town Competition. Супер! Якийсь наш козак буде дуже задоволений цією покупкою. Шикарна біла така позитивна жилеточка. Подивіться, вона легесенька і дуже тепла. На кнопочках, дуже зручно. Розмір М. Термочка. Просто моя любов. Подивіться, вона зроблена під спортик такий, з рукавчиками такими. На початок або навіть середину осені. Дуже відома фірма. І вона втеплена з капюшонкою. Капюшонка відстьобується. Розмір М чоловічий. Жіноча курточка, подивіться, це зараз дуже наразі модно, ось така клітиночка. Вона підійде під декілька кольорів, можна міксувати. Класний позитивний осінній колір. Розмір М. Чорне завжди є чорне. Подивіться, ось така з утяжкою капюшонка. Класний бренд, дуже тепленька. Емочка. Така тканина, просто хочеться її трогати і трогати. Дуже тепла курточка, розмір L. Капюшонка. Класна, з карманами жилетка чоловіча, вона втеплена. Розмір XL, подивіться, супер, просто супер. Ну, це взагалі біла термочка на флісі. Ну, деякі наші чоловіки і жінки саме полюбляють білий колір, я теж. Ну, шикардос, XL. Ну, це взагалі, це дуже цікаве поєднання терно з класикою. Це просто шедевр. Ну, я вам відповідаю, це розмір XL з карманами під усі стилі.
Ось така термочка, подивіться. Ну, дуже рідко таке зустрічається, коли термочка, вибачте, це 100-грамівочка. 100-грамівочка, яка виконана в стилі класік. Жіноча, колір супер, бомба, розмір XL, теж бомба. Ось такий цікавий варіант. На осінь для дівчинки, для жіночки невеликого розміру. І вона, бачите, ось така шикарна, така от форма в неї. Розмір LM. Ось це просто вау! Хочу рекомендувати. Це пуховик. Розмір ML. Подивіться, тут навіть є ось така вставочка. Застібається, якщо є час, то на зіпер, а тоді ще й на кнопочки, або просто тако на кнопочки раз-раз та й побіг. Ви почуйте, який шелест. Водовідштовхна, термонепродувна, супер, рекомендую. Розмір М. Ось така класнюча парочка, ну, стьобана. Ну, я не знаю, виглядає дуже легко, хоча всередині дуже-дуже втеплена. З капюшонкою. Розмір М. Подивіться на цю 100-грамівочку. Легесенька, теплесенька, м'якесенька, просто комфортесенька. Розмір М. Ось це просто шедевр. Подивіться, вона невеличка, це на якогось підлітка, може, навіть підійде. Дуже такі стильовані речі на підлітків не так часто і зустрінеш. Подивіться, яка теплесенька, класна така річ. Розмір S. Ось це цікава така 100-грамівочка. Подивіться, зараз я вам покажу. Вона просто шедевр. На різні сторони застібається. Супер! Розмір М. Вообще, Луї Віттон відпочиває. Ось це класна 100-грамівка. Вона втеплена. Шикарний бренд. Подивіться, це ексклюзивна лінія в них була така, цієї фірми. Подовжена і тепла, більш така цікава і колір бордо. Це дуже рідко буває такі в 100-грамівках. Термочка, невеликий розмір, але ж можна, знаєте, і дівчатам, бо колір дуже класний. Просто шедевр. SM. Ну, це ви бачите, це тут все поєднано, і колір, і розмір, і втеплене. Таке пальто, ну просто вам буде та ще й фірма Валіно. Ну, я не знаю, хто не вподобає, я просто сама приїду і куплю. Коротше, я не знаю, вибирайте цей лот, тому що тут такі позиції дуже цікаві. Тут є на підлітків. Подивіться, ось така цікава дуже курточка, 100 грамівка, вона ось, ну просто не знаю, таке поєднання кольорів. І тут ззаду ще є Team, хто знає англійську, команда. Тобто це така, знаєте, вау-вау, підліток такий. Супер. Ось така жилеточка, 100 грамівочка, але вона трошки більше втеплена. Розмір S. Ну, а це теж, не знаю, вам на закінчення цього показу дуже цікава модель. Я не спортсмен, не знаю, що це, але тут є ще таке, це дуже якась дорога фірма, яка має багато таких цікавинок, бачите? Ну, просто не знаю, я ліпучка, все дорого багато, вона, хто розбирається в цих брендах спортивних, то це буде просто знахідка. Бачите, вона тримає температуру внутрішню і легенька сама по собі. Тобто це для прогулянок і для путешествій. Ну, хто вподобав цей лот, будь ласка, чекаю на замовлення.